Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо новий лаунчпул на біржі Bybit, нову можливість пасивного заробітку. Покажу всю механіку, куди заходити, що натискати і, що найцікавіше, скільки з цього можна заробити. Думаю, буде всім цікаво і пізнавально, тому обов'язково ставте лайк авансом, підписуйтесь і ми починаємо. Буквально вчора біржа Bybit оголосила, що найближчим часом розпочнеться новий лаунчпул. Я вже встиг це опублікувати в свій телеграм-канал, розписав, який період активності, які пули по токенах і скільки токенів виділено на ці пули. Тому хто підписаний, хто має включені сповіщення, вже ознайомився з цією можливістю для заробітку. Як ви зрозуміли, якщо ви досі не підписані, обов'язково зробіть це, включіть сповіщення. Я багато постів не роблю, але всі пости по факту ділюсь, що я сам роблю і де стараюсь заробити. Посилання на телеграм-канал і на телеграм-чат я залишаю в описі і в коментарях. Що ж таке взагалі цей лаунчпул? Якщо простими словами, це аналог стейкінгу або аналог депозиту в банк. Ми закладаємо свої гроші і за це отримуємо відсоток. Чим відрізняється лаунчпул від стейкінгу, це те, що ми не отримуємо відсоток в тих самих токенах, які лишили в стейкінгу, а отримуємо відсоток іншого токена, який виходить на біржі Bybit. Все дуже просто. Якщо ви так одразу з перших слів не зрозуміли, я вам зараз все наглядно покажу і ви точно зрозумієте. Для початку, звісно, вам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Якщо досі якимось дивом у вас його немає, обов'язково робіть, реєструйте, проходьте верифікацію першого рівня. Посилання на реєстрацію я вам залишаю в описі. Реєстрація, верифікація займає там буквально декілька хвилин, немає нічого складного. Якщо у вас виникнуть з цим проблеми, можете знайти на моєму YouTube каналі детальне відео, де я показував, як це робити. Зайшли на свій Bybit і бачимо зверху різні розділи. Знаходимо розділ торгівля, гортаємо донизу і бачимо Spot X. Тут є всі найкращі акції, які проходять на Bybit. ByStarter, Launchpad, ByVotes, Token Splash і Launchpool. Нам потрібен Launchpool, заходимо на нього. Одразу потрапляємо на сторінку Launchpool, де вже з усім можемо ознайомитись і вже можемо закидувати гроші в стейкінг. Наразі є один активний Launchpool, який досі триває, який буде тривати ще два дні. Це є Launchpool з токеном Nibi, але сьогодні я не буду про нього говорити, тому що він ще через декілька днів закінчується і в нього вже практично пізно закидувати, ви там отримаєте ще одну, максимум дві виплати. Поговоримо про Launchpool з токеном A P R S, який буде доступним через два дні. Лише закінчиться Launchpool з токеном Nibi, одразу розпочнеться той. Це мені дуже подобається, біржа Bybit на постійній основі дає заробляти пасивний прибуток. Цей Launchpool, як бачите, в нас з вкладкою триває, тобто він актуальний, а тут незабаром, скоро почнеться. Як і пише в моєму пості, у нас буде три пули. В кожен з цих лаунчпулів ми можемо закинути свої токени. Тут ми можемо закидувати ці токени A P R S, тут токени U S D T і тут біткоїни. Але прибуток ми все одно будемо отримувати в токенах A P R S. Який курс цього токена наразі невідомо. Він буде ліститись і одразу тоді розпочнеться лаунчпул. І взагалі, який буде його курс, думаю, не так важливо. Ще раз кажу, у нас є три пули. Я здебільшого закидую в пул U S D T, тому що U S D T це в нас є стейблкоін, це в нас є, так би мовити, стабільність, якщо так можна сказати, в крипті взагалі стабільності немає, і навіть з цим U S D T може щось статись. Я закидую U S D T і так робить більшість людей. Тому в пулі U S D T є найменша відсоткова дохідність. Зараз тут дохідність A P R пише однакова, триста відсотків всюди, але після початку вона буде падати. І найбільша дохідність буде саме в пулі з токеном.
Тому що тут закидують люди найменше, тому що це є волатильно і це є більш небезпечно. Думаю, цього разу найбільше закинуть ю ес ді ти і друге місце буде біткоін. Перший раз додали в пул біткоін. Я рахую, що це є плюс. Є багато моїх підписників холдерів біткоїна, мають ту чи іншу частину біткоїна, чи навіть один біткоін. Можна спокійно закинути в цей лаунчпул свої біткоїни, щоб вони не лежали на місці і приносили ще якийсь пасивний прибуток. В який пул закидувати, вирішувати вам. Найстабільніше ю ес ді ти і біткоін, якщо ви холдер біткоїна, не спеціально купляєте під цей пул. Нестабільно є токен A P R S, але дохідність більша. Давайте назад повернемось до лаунчпулу, який зараз триває, і розглянемо, яка в нас може бути приблизно дохідність. Я сюди, я сюди закидував свої ю ес ді ти, але вже вивів. Чому вивів? Тому що була краща можливість для заробітку. Зараз ми про це поговоримо. Дохідність порівняно з минулими лаунчпулами впала. Так, це не є секретом. Минулі лаунчпули давали непогано заробити, і зі стейканих дві тисячі ю ес ді ти, максимум ми можемо закинути дві тисячі ю ес ді ти, виходило до десяти доларів в день, а подекуди навіть більше. Тому це була дуже хороша можливість. Хто перший мав можливість закинути багато грошей в ці лаунчпули, той непогано нафармив пасивного прибутку. Цей лаунчпул з токеном Нібі вже прибуток впав. Якщо сказати про себе, я стейкав трохи токенів Нібі і стейкав ю ес ді ти. З пулу ю ес ді ти дві тисячі ю ес ді ти мені капало там декілька днів по три-чотири долара. Це небагато, але це також сказати і немало. Якщо в мене ці кошти лежать на біржі чи лежать на гаманці просто так, то чому їх не закинути в цей пул? Так само і у вас. Якщо ви ніяк не задієте свої ю ес ді ти, не маєте часу чи не бачите можливостей, закидуйте їх сюди. Вони будуть вам приносити прибуток. Так, прибуток впав і може в цьому лаунчпулі прибуток ще впаде, але все одно, якщо ви не робите інших активностей, це є хороша активність і це буде приносити вам якийсь відсоток кожного дня. Лаунчпул у нас починається двадцять шостого березня і до одинадцятого квітня кожного дня, другій ночі, якщо я не помиляюсь, буде приходити ваш прибуток в цих токенах. Скільки токенів буде приходити, невідомо, все залежить, скільки людей закинуть гроші. І кожного дня виділена кількість токенів на один день буде ділитись на всіх людей відповідно до того, скільки вони закинули. В пулі ю ес ді ти ми можемо закинути мінімально сто ю ес ді ти і максимально дві тисячі ю ес ді ти. Якщо маєте більше ніж дві тисячі ю ес ді ти, робіть декілька аккаунтів, робіть мультиаккаунти і закидуйте на більше аккаунтів. В пулі біткоїна ми можемо закинути максимум на один аккаунт нуль цілих одна десята біткоін, що зараз по курсу шість тисяч п'ятсот доларів. Давайте на прикладі лаунчпулу Нібі покажу, як сюди закидувати свої ю ес ді ти. Ми натискаємо заробляти на стейкінгу і нам вибиває сторінка, де ми можемо закидувати наші ю ес ді ти. Як бачите, так як я казав, мінімально сто, максимально дві тисячі. В мене пише доступний баланс нуль, тому що мої ю ес ді ти не є на аккаунті фінансування. Якщо ви вже знайомі з біржею Bybit, в нас є гроші можуть лежати на аккаунті фінансування, на аккаунті деривативів ф'ючерсів і на єдиному торговому аккаунті. З єдиного торгового аккаунта я зараз переведу на аккаунт фінансування. Натискаю переказати. Нам вибиває ще одну сторінку, бачимо, що в мене доступна сума чотириста вісімдесят шість ю ес ді ти. Я натискаю усі і переказую на аккаунт фінансування. Буквально одну секунду, переказ завершений, натискаємо тут галочку, вводимо суму, вводимо максимум і підтвердити. Ми закинули, і зараз я покажу, де ці кошти знаходяться. Вони не залишаються на вашому аккаунті фінансування. Це багато кого тривожило, тому що люди закидували кошти і вони у них щезали з балансу і ніде не висвітлювались. Я заходжу на свій аккаунт фінансування, як бачите, в мене нуль ю ес ді ти. Вони всі є в лаунчпулі. Повертаємось назад в лаунчпул, зараз покажу, де вони є. Натискаємо історія зараз у стейкінгу, ось тут зліва зверху. І у нас отут є наш активний ордер. чотириста вісімдесят шість ю ес ді ти, які я закинув. Дохід загальний, це дохід вже вираховується з того, що я закидував скоріше і виводив. Зараз мого доходу ще з тих нема, він буде лише через один день. І ось тут у вас зверху буде писати загальний дохід в доларах. Великим плюсом цього лаунчпулу я рахую це те, що ми можемо вивести в будь-який час наші кошти зі стейкінгу. Ми на цій самій сторінці активного стейкінгу в історії стейкінгу натискаємо сюди вивести, натискаємо максимум і все. Навіть ми не платимо ніякої комісії, натискаємо ОК, переходжу назад на аккаунт фінансування і вони вже є тут. чотириста вісімдесят шість доларів в мене вже вільні і я можу з ними робити щось краще. Чому в лаунчпулі з токеном Нібі я не тримав свої ю ес ді ти до кінця і не отримував кожного дня пасивний заробіток? Відповідь дуже проста, зараз є кращі можливості для заробітку. Можливо, вони трохи ризикованіші, там ми не отримуємо точно прибуток, але так як я активно сиджу в крипті, я краще використаю їх. А коли не буде інших можливостей для заробітку, тоді я закину свої кошти в лаунчпул. Чи буду я закидувати в цей лаунчпул, я напишу в своєму телеграм-каналі. До двадцять восьмого березня в нас триває на Байбіті ай ді о. Я в ай ді о закидую буквально всі свої вільні ю ес ді ти, тому до двадцять восьмого березня я не буду закидувати в лаунчпул кошти. Чи будуть якісь активності по типу лаунчпадів, ай ді о, Jumpstart на о кей ікс, поки що невідомо. Якщо їх не буде, я обов'язково всі вільні кошти залию в лаунчпул, залию на всі аккаунти, скільки мені хватить ю ес ді ти, і буду фармити пасивний прибуток. Ви можете робити так само, як я вам показав, в історії стейкінгу можна в будь-який час забрати свої кошти і закинути в кращу темку, в кращу активність. Таку, як, наприклад, недавно був лаунчпад. Перенесемо з мій телеграм-канал, я зараз вам покажу, який прибуток мені приніс лаунчпад. На біржі Bybit також проходить лаунчпад, це є ще краща можливість. Я закидував в цей лаунчпад сімдесят п'ять своїх аккаунтів, отримав дванадцять виграшних білетів, продав всі свої зароблені токени за дев'ятсот сімдесят доларів. Потім, як бачите, тут в пості я відмінусував витрати і в мене вийшло сімсот двадцять доларів чистого прибутку з цього лаунчпаду, який там тривав три дня, якщо я не помиляюсь. Тому якщо буде такий лаунчпад або буде ай ді о, які зараз тривають, про ай ді о ви можете подивитись на моєму YouTube каналі, в минулому ролику я розповідав. Там я говорив про ай ді о з токеном Gaming, а зараз триває ай ді о з токеном BitBravel. Тому якщо ви там маєте триста п'ятдесят, шістсот, тисячу, дві тисячі доларів, обов'язково беріть участь в тих ай ді о, тому що там прибуток може вийти значно більше. Він може дорівнювати декільком тисячам доларів. Обов'язково подивіться в це відео, не буду вам затягувати, не буду розказувати, скільки там в ай ді о виходить заробити. Там я все розказав і показав. На моєму каналі, на жаль, ще немає відео про лаунчпад, я ще не показував, як в ньому брати участь, там також немає нічого там значно важкого, але якщо буде новий лаунчпад, я одразу сідаю і записую для вас відео. Тому обов'язково підпишіться, підпишіться як на YouTube канал, так і на Telegram канал, ви не пропустите найкращих можливостей, в яких я беру участь, в яких ми беремо участь з підписниками, і останнім часом, скажу вам по секрету, непогано заробляємо. Можливо, в цьому відео я не знаю, багато раз повторююсь, вибачайте, але скажу ще раз, що в лаунчпул я буду закидувати, якщо не буде кращих можливостей. Лаунчпул — це непогана можливість, але зараз такий ринок, що є і кращі можливості. Так, вони не пасивні, Там не потрібно робити якісь дії для того, щоб заробити, робити більше аккаунтів, там робити об'єм і так далі, але там заробіток більший. Launchpool – це пасивний заробіток. Ми закинули свої кошти, ми потримали їх в цей період стейкінгу. Кожного дня нам аккаунт фінансування будуть капати ці токени в відсотках. Заробили, забрали і все. Майже нічого не робимо. Думаю, це відео точно було цікавим і пізнавальним. Обов'язково напишіть мені в коментарях тему для відео, яку б ви хотіли побачити на моєму каналі. Я обов'язково прочитаю всі, до кожного прислухаюсь і, можливо, виберу одну тему, про яку зроблю відео на своєму каналі. Дякую вам за перегляд, надіюсь, як завжди, на вашу підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Бажаю вам профіту і до нових відео.